Зі сварками й сутичками у Івано-Франківську віряни Православної церкви України прийшли на перше богослужіння у храм на Довженка, що належав Українській православній церкві Московського патріархату.
Ми на своїй землі, і тут не може бути ніякого руського міру.
Поліція розпочала кримінальне провадження щодо прикарпатця, який, ймовірно, повісив свою собаку.
Хочу вірити, що справа буде в суді нарешті, що його покарають.
Військовослужбовець Дмитро Аніщуков приїхав з-під Бахмута на Прикарпаття, щоб вручити посмертну нагороду дружині загиблого побратима.
Був героєм, був справжнім батьком і люблячим чоловіком.
Кілька сотень людей зібралися на подвір'ї церкви Різдва Христового, що на вулиці Довженка в Івано-Франківську. Вони вимагають звільнити храм від попів та прихожан Московського патріархату, котрі також зібралися біля приміщення церкви.
Мене нудить від московського патріархату, чесно вам кажу. І йому тут не місце на нашій українській землі. Там написано на табличці, що Українська православна церква. А чому не написано, що Московського патріархату, як то вимагає закон? Чому? Не скаже.
Ми на своїй землі, і тут не може бути ніякого руського міру.
Чому люди прийшли, власне, під приміщення церкви?
Ну, щоб була Українська православна церква. Щоб не було Московської православної церкви. І за того ми прийшли підтримати.
Між вірянами Православної церкви України та священниками Московського патріархату виникла сутичка.
Ви хочете в Москві служити, їдьте в Москву, ми вас не тримаємо.
Суспільне намагалося поспілкуватися із прихожанами церкви Московського патріархату. Воно відмовлялося представлятися на камеру. Про сьогоднішні події у храмі говорять так.
Кращі люди знаходяться у цій церкві, які бояться Бога, які виконують Божі заповіді і закони України.
Та не є вона Московського патріархату. Вже давно вона українська церква.
Протоієрей Івано-Франківської архієпархії Православної церкви України Ігор Приймак каже, що громаду, яка офіційно зареєстрована у цім храмі, не допускають до приміщення, щоб провести службу.
Частина парафіян цієї церкви відійшла від Української православної церкви Московського патріархату, зареєстрували громаду Православної церкви України, мають свій статут, мають свою печатку, мають дозвіл на те, щоб користуватися цією спорудою, А їм не допускають. Громада запропонувала священникам, які служили тут, чи щоб частину, чи всі разом, щоб вони ввійшли до складу Православної церкви України тихо, мирно, і ми би молилися за мир, за справедливу перемогу, за наших воїнів.
Ігор Приймак розповідає, що більшість священників Української православної церкви Московського патріархату, які прийшли до храму, не місцеві. Вони, з його слів, приїхали сюди, щоб влаштовувати провокації. На чоловіків, які намагалися зайти у храмі, випустили сльозогінний газ. Тим часом інша група людей хотіла відчинити ворота на подвір'я церкви, які напередодні заварили.
Це де вас так вчили? В Росії, в КГД, де? Ну, поясніть.
Чому вчили?
Ну, газом людей травити.
Я перший раз таке чую, що таке.
Перший раз таке чуєте, так?
Давайте так, щоб більше ваших людей не бачили, бо ще будемо бачити якусь диверсію. Можемо руки повикручувати в другу сторону.
Вам не можна правити, не можна взагалі. Вас до свиней навіть не можна пускати, не то що до людей, розумієте?
Після цього священнослужителі Православної церкви України розпочали службу у храмі. Опісля отці виступили перед громадою і повідомили, що церква буде парафіяльно-гарнізонним храмом Івано-Франківська. Міський голова Руслан Марцінків сказав, що ця церква остання Московського патріархату на Прикарпатті. За його словами, Івано-Франківська область перша в Україні, яка позбулася Московського патріархату. Наступну службу у храмі проведуть у четвер, 30 березня о 15 годині. Галина Марійша, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Сьогодні до жителя Воскресенців Коломийської громади, який ймовірно повісив свою собаку, приїхали представники благодійної організації «Дім Сірка». Керівниця організації Наталія Когут розповідає, вони хотіли дізнатися, що стало причиною такого поводження із твариною, а також забрати інших собак чоловіка у притулок.
У нього було три собаки, одну повісив, друга зникла, третя ще бігає вагітною. Ну, дуже вірю, хочу вірити, що справа буде в суді нарешті, що його покарають, і це буде приклад для всіх, як не треба робити. Написала заяву ще від себе відносно жорстокого поводження з тваринами. Це має бути, ця заява долучена до матеріалів кримінальної справи, яка вже зареєстрована і є. Ну і чекаємо суду.
Житель Воскресенців, про якого говорить Наталія Когут, каже, що на його собак йому часто жалілися сусіди. Упродовж 2 років він звертався до місцевої поліції з проханням забрати тварин, однак цього не зробили.
І не дає. Не дає що ловити, я тому їсти, все.
До кого ви звертались?
А це ходить по сусідах, кури ловить, їсть, кури та і тому подібне. А сусіди ходять і жаліються, міліція не приїжджала.
Я взяв і зробив порядок.
Офіцер громади Петро Бойків сказав Суспільному, що за 2 роки таких звернень від чоловіка не надходило. 27 березня сусідка господаря собаки Галина Романенчук опублікувала на своїй фейсбук-сторінці допис, в якому повідомила про жорстоке поводження чоловіка із твариною. За добу цим дописом поділилося 4 тисячі людей. Жінка каже, її діти бачили те, як чоловік вішає собаку. Вони покликали Галину, але тварина вже була мертвою. Про ситуацію жінка повідомила старосту села.
Ми мусили це зафіксувати, щоб був якийсь доказ. Він би пса закопав, розумієте, і все. Напудилася мала дитина. Почала плакати. Я що? Почали кричати. Старша дочка, син почав кричати. А він каже, а що я мусив зробити, бо люди жаліються, що він кури краде.
Староста Воскресинців Любомир Білийчук на місце викликав поліцію. Він каже, що жителі села часто скаржилися йому, що собаки чоловіка агресивні. Староста разом з офіцером громади зверталися до нього з проханням обгородити своє подвір'я або прив'язати тварин.
Скаржилися на те, що собаки агресивні і вони нападають на дітей. Ну, так він його не міг прив'язати, як він розказував, не міг зловити.
Труп собаки поліцейські направили на експертизу, каже речник Нацполіції області Андрій Яцьків. За його словами, працівники поліції відкрили кримінальне провадження за статтею про жорстоке поводження із тваринами.
Санкція статті передбачає обмеження волі на строк від 1 до 3 років або позбавлення волі на строк від 2 до 3 років з конфіскацією тварини. Поліцейські закликають громадян не бути байдужими та повідомляти про кожен їм відомий факт жорстокого поводження з твариною на оперативну лінію 102, а також нагадують, що за такі дії передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність.
Сьогодні представники дому Сірка не змогли зловити собаку, аби забрати її господаря. Однак, за словами Наталії Когут, волонтери упродовж тижня намагатимуться вилучити тварину у чоловіка. Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Дмитро Аніщуков, командир танкового взводу 214-го спеціального штурмового батальйону «ОПФОР». Сьогодні він приїхав із бойової позиції на Бахмутському напрямку у село Пасічна, що в Надвірнянському районі, щоби вручити орден Анні Михайлюк, дружині загиблого бійця Володимира Михайлюка.
Як зазвичай, воно робиться таким чином, що вручає військкомат. Але оскільки Володя Михайлюк для нас був дуже близькою людиною і ми про нього багато знали, командування частини прийняло рішення відправити представника частини. Оскільки частина у нас бойова, у нас немає людей, які сидять на полігонах і в тилових частинах, тому відправили представника прямо з-під Бахмуту. Відправили мене, оскільки з Володимиром я служив ще за півроку до війни, почали ми разом служити, і ми з ним стикнулися ще до війни. Тобто до війни я бачив, який він був як просто бойовий товариш і друг.
У Пасічнянському ліцеї хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглого бійця. Опісля дружині воїна Анні Михайлюк вручили посмертний орден БогданаХмельницького третього ступеня. Суспільному жінка розповіла, що її чоловік разом з побратимами від початку повномасштабної війни визволяв Бучу, Ірпінь та Гостомель, згодом Харківську область. Останній бій чоловік провів 1 серпня під Бахмутом у селищі Зайцеве. У полеглого воїна Володимира Михайлюка залишилося двоє донечок віком 3 та 5 років.
З 14-го року він був в Дебальцево, в боях, в котлі. Вони виходили звідти з дуже великими втратами, дуже мало повернулося живих, але він вийшов тоді в 14-му році. Він завжди був героєм, був справжнім батьком і люблячим чоловіком.
Анна Михайлюк розповідає, що після смерті чоловіка 5 жовтня 2022 року вступила до лав Збройних сил України.
Теж хочу допомагати нашим військовослужбовцям для того, щоб вони могли лікуватися, перебуваючи у відпустці.
357 військовослужбовців із Пасічнянської територіальної громади зараз захищають Україну від російських окупантів, каже голова громади Андрій Гунда. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Графічну новелу про війну «На межі» і виставку портретів та історій українців, які втікали від бойових дій «Втрачений дім» презентували представники молодої просвіти у 3 країнах Європи та 6 обласних центрах Західної України. Про це розповіла голова громадської організації Євгенія Бардяк. За її словами, тур тривав з 13 до 24 березня. Перше іноземне місто, яке відвідали, була столиця Молдови – Кишинів.
Дуже-дуже країна ця, на нашу думку, підтримує Україну. Це те, що ми побачили. Ми побачили дуже велику кількість журналістів, які прийшли на наш захід.
Зі слів Євгенії Бардяк, графічну новелу та виставку портретів презентували ще у 2 містах Угорщини та столиці Румунії – Бухаресті. Новелу та каталог до виставки створили 4 мовами – українською, англійською, румунською та угорською. У коміксі показані 10 життєвих історій українців, які постраждали від війни, каже голова молодої просвіти. Кожна сторінка присвячена окремому українському місту.
На виставці презентовані, власне, розповіді людей репрезентативні, тобто вони представляють різні регіони України, які були під обстрілами. Так само тут є розповіді із Одеси, із Костянтинівки, із Харкова та інших міст. І ці 10 історій, вони синтезовані з тих 22 історій, що є на виставці. А також тут додані деякі елементи з інформаційного простору, наприклад, коли діти народжувалися в підвалах під обстрілами.
Володимир Приходько – один з тих, чию історію розповідає виставка «Втрачений дім». Бойові дії чоловіка застали у Маріуполі. Він разом з громадською організацією їздив містами України з презентацією, а також відвідав сусідні країни.
Я там пробув 3 тижні під бомбами. Я потім виїхав за 20 кілометрів в селище, де були росіяни, але там було спокійно. Кожен раз споминати дію цю, яка була, це дуже важко для мене. Але потім зрозумів, що треба донести до людей ще все, що відбулося, бо то, що вони бачать на телевізорі, на картинках, на цих, на всіх, це одно переживання, а це коли я розповідаю, це зовсім друге.
За словами Євгенії Бардяк, усі видання створили за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. На презентаціях їх роздавали безкоштовно. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Франківський драмтеатр готує постановку «Інтерв'ю з Богом». Ця вистава у жанрі «Розмова без антракту». Діалог ведуть журналіст, що повернувся з війни, та Бог, який постає у образі молодого сучасного хлопця, розповідає режисер Ростислав Держипільський. Готуючи постановку, автор зустрічався з родинами загиблих івано-франківців, які очікують відгуку суспільства на їхні проблеми, каже режисер.
Вони багато вважають, що суспільство байдуже до їхніх проблем. А я, з свого боку, почав говорити про те, що ми не байдужі, ми просто інколи ти не знаєш, як про це говорити.
Родина залишається головним прихистком для того, хто повертається з війни, через які б складні обставини не довелося пройти, каже виконавиця ролі дружини головного героя Тетяна Шавкова.
Як дружині поводитись, коли повернувся чоловік з війни, як підтримувати, як хлопець в цьому поводиться, як вони співіснують, які конфлікти виникають, як вони можуть розв'язатися. Я дуже сподіваюся, що люди побачать те, що насправді родина завжди буде підтримувати і любити тебе.
До постановки «Інтерв'ю з Богом» долучився художник Ярема Стецик, чий син Юрій загинув на російсько-українській війні. Митець додав до вистави ідеї християнських муралів.
Дуже чітка історія, коли Бог, коли Ісус говорить, що я тебе тягнутиму шнурками любові. Але ми говоримо про те, що цей шнурок любові є, власне, з його ран кров, але ця кров, власне, не кров трагічна, а кров любляча, і він нас тягне за нею.
Прем'єра вистави «Інтерв'ю з Богом» відбудеться 29 березня на сцені підвалі драмтеатру. Режисер Ростислав Держипільський каже, це є метафорою сховку для тих, хто зцілюється від війни. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.